Добрий день, мої улюблені глядачі! З вами я, садівник з Вінниччини Віталій Володимирович. Хочу поговорити з вами про дерева грецького горіха. Я вирощую ці дерева вже давно і хочу розповісти вам про деякі подробиці його вирощування. Грецький горіх – це лісова культура, її потрібно вирощувати в таких кліматичних умовах, схожих на ліс, щоб було достатньо вологи, щоб захищені місця були. От, горіх не потрібно висаджувати в низинах, так як він там підмерзає. Також горіх потребує, ну, щоб були якісь захисні насадження, наприклад, кущі якісь там. О. І він вибагливий до ґрунту, потрібно, щоб були чорноземи. Ну, як бачите, у мене росте цей грецький горіх, на даний час він вже перецвів і вже плоди, ну, вже деякі розміром маленьку сливку. Але на даний час йдуть дощі, і цей грецький горіх, він хворіє. Хворіє, тут є така хвороба марсонія, оце чорніє листя, воно скручується, засихає, воно таке робиться крапочками бурими. Ну, заходи боротьби. Ну, якщо хтось має змогу, то його можна просто оприскувати фунгіцидами, тими, що яблуню оприскують, або бордоською сумішою можна оприскати. Але якщо дерева високі, то ви їх просто не зможете оприскати. Ну, що за шкідники? Ну, він мало пошкоджується шкідниками, але у південних районах його пошкоджує яблунева плодожерка. Тобто вона так само прогризає в цих горіхах ходи і вигризає насіння це з середини. Ну, щеплення грецького горіха, в основному він щіплюється в червні місяці. Ми це поговоримо з вами пізніше, десь в кінці червня. І він найкраще його щеплення це щитками, тому що живцями він дуже важко щіплюється, тому що у нього всередині трубчаста деревина і погано зберігається волога. Ну, що ще я можу вам сказати? Ну, от, грецький горіх, він вступає в плодоношення там на 10-12 рік, це вже нормально воно виходить. А взагалі-то, якщо його садити і поливати, то він буде родити на 3-4 рік. А на полі він дуже, дуже довго вступає в плодоношення.
Ну, от бачите, там чорніє листя, от воно закручується. Це хвороба називається марсонія. От бачите там. От, я тут не в змозі з ним боротись, тому що його тут багато. Але деякі дерева, там цінні сорти, я його оприскую. Там є такі цінні сорти, якщо він білий там всередині, хочеться, щоб з нього насіння зібрати, то. Ну, я вам тут докладно виклав деяку літературу, вона ще з тих років радянських, я колись ще її придбав. Можете почитати.